Одна звичка на тиждень. Зміни себе за рік. п'ятдесят два тижні виховання нових звичок. Тиждень сорок третій. Не бійтеся бути гуру для інших. Якщо у вас є знання, дозвольте іншим людям отримати світло від них. Маргарет Фуллер. Якщо ви вважаєте, що слово «вчитель» вам не підходить, не поспішайте. Кожна подія вашого життя і весь ваш досвід створили вас такими, яким ви є. Всі ваші помилки, невдачі, досягнення та знання зробили вас досконалішими та мудрішими. Якщо ви поділитесь своєю мудрістю та знаннями з іншими, це і їм допоможе, і вам. Дослідження показують, що допомога іншим посилює відчуття щастя у того, хто її надає. Частково причина в тому, що участь у чиїхось проблемах протидіє виникненню тривоги та депресій, які походять від зайвого зосередження на собі. Коли ми допомагаємо нужденним, то усуваємося від своїх проблем і стаємо більш відкритими і думаючими, набуваючи нового погляду на нашу ситуацію. Як вчитель або наставник ви дуже впливові. Ви стаєте джерелом натхнення, мотивації та енергії для іншої людини. І користь від цього взаємна. Коли ми відчуваємо, що нас цінують та поважають, а ми позитивно впливаємо на інших, то відчуваємо себе щасливішими та впевненішими. Дослідження вказують на те, що під сприятливим впливом вчителя учень набуває нових знань і росте як особистість. Та й самі наставники навчаються, спілкуючись із учнями. Допомагаючи учневі, ви відточуєте свої здібності до міжособистісного спілкування та лідерства, а також до встановлення взаєморозуміння та довіри у стосунках з іншими людьми. Передача свого досвіду учням, багато з яких виросли в різних умовах, відкриває ваш розум іншим культурам, різним соціальним та життєвим обставинам та різноманітності життя в цілому. Коли ви допомагаєте комусь розібратися у важких ситуаціях та прийняти правильне рішення, то задієте свої аналітичні здібності та навички прийняття рішень.
Коли ви шефствуєте над учнями, залишаєтеся в руслі життя і самі починаєте почуватися молодшим. Цікаво! Передача життєвого досвіду сприяє створенню більш благополучного та стабільного суспільства. Дослідження, проведені американською некомерційною дослідницькою організацією зі шкільних програм «Старший брат, старша сестра», що передбачали організацію допомоги старших школярів молодшим, показали, що ці програми призводять до таких результатів: зниження на сорок шість відсотків ймовірності споживання школярами наркотиків, зниження на двадцять сім відсотків ймовірності споживання школярами алкоголю, зниження на п'ятдесят два відсотки ймовірності пропусків уроків, зниження на тридцять три відсотки ймовірності прояву агресії. Передача життєвого досвіду учням створює близькі та осмислені людські взаємини. Коли ми залучені до життя інших, ваші взаємини з ними стають глибшими. І самі вчителі відчувають задоволення від того, що діляться з учнями своїми знаннями та досвідом. Зрештою, наставництво дає вчителю можливість розвиватись. Як наставник, ви зустрічаєтеся з такими новими завданнями, можливостями та емоційною винагородою, з якими могли б ніколи не зіткнутися. Перед вами постають нові завдання, ви більше дізнаєтеся про себе та навколишній світ. Ростете як особистість. Щоб досягти успіху, станьте для когось учителем. Тут нема нічого складного. Ви можете стати наставником у рамках офіційної програми або ділитися своїм досвідом. Ось що важливо врахувати. Безперервність процесу. Ви повинні бути надійним керівником чи наставником для свого учня, адже ваш підопічний завжди чекатиме від вас порад та підтримки і, зрозуміло, забиратиме у вас багато особистого часу. Беручи на себе роль наставника, подумайте, скільки часу ви можете реально приділити цьому. Не варто багато обіцяти та мало робити. Чесно домовтеся зі своїм підопічним, скільки часу ви зможете приділити йому на тиждень. Якщо тільки година, то чітко скажіть про це. Якщо ви вважаєте, що можете приділити йому більше часу, розплануйте його так, щоб не порушити своїх зобов'язань.
Створіть правильний настрій на роль наставника. Настрій грає вирішальну роль успіху, і тут є кілька важливих моментів. Наставництво принесе користь і вам, але пам'ятайте, що ціль полягає в тому, щоб допомогти підопічному проявити все найкраще, що в ньому є. Уважно вислуховуйте його та вносьте у ваші стосунки елемент щирого співпереживання. Виявляйте справжній інтерес до його життя, цілей та здобутків. І, звичайно, будьте готові підтримати його у разі невдачі. Більше надихайте підопічного і менше засуджуйте. Виявляйте у відносинах із ним гнучкість. Ви для нього об'єкт для наслідування, тому ваша поведінка має бути зразковою. Шукайте можливості. Наставництво має приносити вам задоволення. Якщо ви намагаєтеся вчити тому, що самі не любите чи не вмієте, жодного задоволення від спілкування не отримаєте ні ви, ні учень. Наприклад, якщо ви любите дітей, то вчити їх на основі свого життєвого досвіду буде приємним. Але якщо вони вас не займають і ви поглинені своєю роботою, краще вам поділитися знаннями та досвідом із колегою чи студентом коледжу, який вивчає вашу спеціальність. Подумайте над цим. Діти. Коли ваш учень – дитина, ви можете позитивно впливати на її розвиток. Спеціалізовані організації допоможуть вам розпочати роботу як наставник. Вивчіть їхні програми та з'ясуйте, як ви можете взяти участь у них. Релігійні організації. Якщо ви берете участь у діяльності церкви чи релігійних організацій, дізнайтеся, чи є у них програма наставництва. Якщо ні, організуйте її самі. Такі програми в рамках церкви більше націлені на прищеплення релігійних цінностей та моралі, але вони можуть займатися і питаннями професійної орієнтації, навчання та стосунків у сім'ї. Робота. Допомога порадою та участь у молодшому колезі – чудова можливість сприяти вашій компанії та її персоналу у досягненні успіху. Коли у рамках наставництва ви ділитеся з молодшими та новими працівниками своїм досвідом, набутим за багато років, це приносить їм велику користь.
Друзі та родичі. Якщо серед ваших друзів чи родичів є люди, які цікавляться вашим життєвим досвідом і бажають отримати від вас допомогу, це може стати і для вас, і для них чудовим варіантом. Студенти. Якщо ви закінчили виш, вивчіть можливості шефства над студентами чи нещодавніми випускниками. Може, хтось прийшов на роботу до вашої компанії чи цікавиться такою перспективою. Навчайтеся самі. Щоб бути добрим учителем, потрібно постійно вчитися. Хороший вчитель завжди має численні зв'язки і намагається вбирати позитивний досвід інших. Завжди шукайте можливості вчитися та засвоювати свої досвід та знання на багатьох джерелах, досвіді інших людей та компаній. Організації та ресурси. Якщо ви працюєте в компанії або співпрацюєте з місцевими організаціями, де немає офіційних програм наставництва, організуйте її самі. Шукайте нові можливості. Ваша допомога як наставника може знадобитися кому, де і коли завгодно. Придивіться і прислухайтеся до інформації про те, що хтось потребує допомоги або сподівається отримати від вас знання, досвід чи пораду. Якщо ви можете комусь допомогти, є сенс стати наставником. Потрібна мужність, щоб вирости і стати тим, ким ти є насправді.